Друзі, всім привіт! Мене звати Ростислав, Кіровоградщина, Добринецький район. І ми зараз на полі, де проводиться пасів пшениці трактором маси Ferguson 7726 з посівним комплексом АПК-7,5 «Партнер». Ось такий фон поля маємо під посів. В минулому році тут проводилось глибоке рихлення. Навесні була культивація. Потім був посів сівалкою УПС-8 соняшника. Після збирання врожаю тут працювали подрібнюючі котки. І зараз працює трактор з посівним комплексом. Посів проводиться з нормою висіву 230 кг на гектар, а також з внесенням добрив 100 кг на гектар. Глибина посіву орієнтовно 4 см. Такий фон маємо на полі після проходу сівалки. Посів проводиться анкерними сосниками, шириною міжедя 31 см. Маємо швидкість 10-11 км на годину, навантаження на двигун до 55% і пробуксовка коліс до 10%. Витрата палива 3,6 літрів на гектар або ж 26 літрів на годину. Продуктивність 7,2 гектара за годину. Ось так працює навігаційна система. Як ви бачите, умови на полі дуже складні, дощу не було давно, ґрунт дуже твердий, але нічого страшного. Будуть в нас і дощі, буде в нас і врожай, буде в нас і ціна на продукцію, буде в нас і перемога. Тож до нових зустрічей, гарної вам погоди і гарних вам врожаїв.